Так, пішов процес переобувки на літо. Визвав хлопців по місцю, тому що возиться і з катками, і з резиною. Це довга історія. Краще переплатити. Небагато, 600 гривень плюс, і можете переобутися прямо по місцю. Медна смазка, да?
Так.
Угу. Зачистили. Ось хлопці зачищають, медна смазка, щоб наступного разу це все знімалось гарно. На якомусь із шиномонтажів я не проконтролював і провтикали. Ось дивіться, заднє праве, а має бути заднє ліве. Тобто у вас покази навпаки йдуть на приборці. Що робити? Можна забити на це, або як виправити ситуацію. У вас ось було воно заднє праве, ось так стояло. Ось конкретно так. Стоїть заднє праве, ось так протектор. А тепер має стати заднім лівим. Що відбудеться? Протектор буде не в правильному напрямку. І тому треба тільки перебортовувати. Тобто два варіанти. Або ти перебортовуєш, або забиваєш на це. Забиваєш, коротше, я перебортовую. Так, заодно давайте подивимося, як виглядає арочка. Ось так на ширик. І перевіримо, який знос дисків тормозних.
21,65, 0,35 мм пішло по бороді. Тобто тут ще жира вистачає. Зараз 20 тисяч пробіг. Майже 20. До скількох можна заюзати? До 19 мм. Ну, це вже критично 19. Тобто треба слідкувати, як воно буде працювати, як буде. Ну, як ви по відчуттям маєте зорієнтуватись. Але ось таким чином сміливо це можна дивитися. Заднє взагалі тут трошечки. Ну, подивимося. Але також 9,85, 0,15 пішло. Кантик зовсім маленький. По колодкам. Колодки нормально, брикетів там валом. Це були задні і ось передні також брикети величезні. Тобто диск піде першим. Цікаво, баланс дисків, який був. Але ж ви зразу накидуєте
Ну, воно нове, смисла немає його перевіряти.
по-любому нормально, да?
Да, ну ось 45 на все колесо. Тобто це дуже гарно.
Та ти що, нормально вообще. Болти ставимо нові, які йшли в комплекті. Ось вам, можливо, комусь потрібно буде номер телефона. Хто в Києві, можете замовляти. Другий каток 40. Так це все виглядає біля вихлопної труби. По корпусу нема що дивитись, тому що все закрито. Зараз пішло посилання на окреме відео, як робилась обробка днища. Ну і ось тут вже змазали, підготовлюють. Ось. Будемо ставити. Ось так виглядає зі сторони двигуна, зі сторони водія. Ось так.
Все чудово. Окремо показував відео клонування датчиків. Тут датчики тиску, це рідні. Зараз пішло посилання на це відео. І тут стоять датчики, які купувались окремо. Думаю, що електроніка, яка зчитує ці датчики, це моя думка, вони десь недалеко від самого колеса. Чому така думка? Тому що коли в салоні лежали датчики, друга пара, електроніка не глючила і все зчитувалось. Як ці датчики считаються зараз, зараз це побачимо. Як вони считаються, я ще не знаю. Залишилось одне колесо і все, і огонь. Закрутили шпілечку, ставлять в колесо проставку, того, що тут 56,1 діаметр, такий самий, як у Subaru. І ставиться проставка 57,1. Ось вона. Ось така проставка. 57,1 на 56,1. І вже одягається диск. Так, момент затяжки рідний 115-130. Затягую на 130. Що якщо у вас якийсь шиномонтаж без манометричного ключа, просто обходьте їх стороною. Обов'язково затягуйте під манометричним ключом, щоб у вас був контроль, і ви маєте знати, який у вас момент затяжки. На ZS середній, ще раз повторюю, 115-130.
Левая, правая, правильно?
Так, да, тут перекидуємо. Задні вийшли взагалі без грузиків. Ідеально. Це говорить, до речі, про бренд Maxxis. Тому що диски нові, вони по нулям. І Maxxis, резина, ось, майте на увазі. Ставимо колпачки. Стосовно стокової резини Maxxis Bravo HP. Гарна резина, мені сподобалась. Були екстремальні моменти, спрацювало чудово.
Ось як знімаються колпачки. Ось така ручка. Ось все. Знімаю, тому що тут у мене нові, хромовані, поки немає сенсу в колпачках. Так, завівся. Старт. Дивимося, що по датчикам тиску. Все чудово. Все чудово підтягнулося. Показує 2,5. Все, погнали. Диски купувались в магазині Kolesoff.ua. Це офіційний імпортер, як вони мені казали, італійських дисків MAK. Ось так вони виглядають після монтажа. Ще помию машину, почернимо резину і буде взагалі вогонь.